Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Летящий собака ляп-ляп.
В місті Запоріжжя спала спокійно. Ксюшка на вулиці відпочиває на сонечки. Уроки вона зробила, відправили. І зараз будемо йти на малювання. Сьогодні вони будуть кавою малювати кавою.
Лаврор.
І, а, і ще маркер сказали взяти. <clears throat> Ми все це взяли. У неї лапа величезна, Ксюша. Ага, <laughs> от так, акуратно. Ну, акуратненько, бачиш?
Я больно царапаю.
Больно? Да. Ну, вона хотіла з тобою подружитися, поговорити. Да, доць. Іди, моя хорошенька, іди. Сінічка в ошейники. Вчора ми її вигулювали на вулички. Вони настільки люблять, коли я на вулички вигулюю. Но там на балки сильно я не хочу, кліщі. Надо купити е, засіб, який від кліщів, обробити, тоді можна спокійно гратися з нею. Да, Сінічка? Сінічка, велика собачка така класна. А всім бажаю доброго настрою. І хай буде усе гаразд. Тільки що дзвонили ми в Польщу до Юльки, до нашої подруги із Льошкою. І все у них добре. Всі знають, що повінь зараз в Польщі в якомусь місті невеличкому, але у них все добре, слава Богу. Але у них, каже Юля, в магазинах всі скуповують воду. Всі поголовно, такого ще не було. Всі люди скуповують воду. Також бачите, як воно <clears throat> на нашій планеті. По повінь буває не тільки в Україні, як було це, да, в Херсоні, і в Польщі теж повінь. Ну, я дуже надіюсь на те, що воно все закінчиться. Дуже шкода і людей, і саме таке головне твариночок. Дуже шкода. Ось. Тримаємося, друзі. Дай Бог, щоб все було добре. У нас жара продовжується, тридцять градусів у нас. Дуже жарко. Тільки вітер уже третій день. Продовжується вітерець. Що балується? <clears throat> А, ну, хорошо, що вона на вуличку вийшла. Таке сонечко, така красота. Ще сьогодні позвонили мені з агромаркету і десь на вихідних прийдуть троянди. Ну, побачимо. Я все таки думаю, що все буде добре. Все буде, дуже надіюсь на те, що всі рослинки будуть, ну, хоча б уже середнього качества. Я вже там на супер качество, знаєте, таке вже ладно. Хоча б якесь середнє качество я буду Радісна і надіюсь на все, що там все-таки якась якість є. Там ще дається гарантія. Так що, якщо що, вам буду знімати, покажу. Я в цих рослинах не дуже так, знаєте, розбираюся. Знаю, що треба вибирати такі, знаєте, як не старі. Малину я купляла восени. Село Високогірне, я вам розповіла, малину одну я купила, стару, вона не прижилася. Я тепер розумію, там було якийсь такий, як один корінь, не було, від нього повинні бути такі тонесенькі ще корінці, а він якийсь такий був один, як зачищений, отаке таке впечатлення було, що він зачищений, оця малина. І вона якась така була, знаєте, як товста, пагін був товстий. Я ще тоді подумала, не стара чи вона, але думаю, та ні, я довіряю, це ж питомник. Так що я була права, треба було другу вибирати. Так що, ну так, тепер я розумію, що там повинні бути такі корінці, маленькі, їх багато повинно бути. І такі вони і біленького кольору, ще чорноти не повинно бути в рослинках. Ну, це так розповідають. Ну, таке, подивимося, все буде добре. Аби ракети не літали. Он, Рубі вже, дивіться, десь колючки. Опять знаходить колючки, треба зараз її вичищати. Всім доброго вечора, всім добра. Рубі, як обично, балується, да? Ганяється за фрешкою. Вже мою гортензію, дивіться, що ви затоптали. Тут їй не місце. Буду якось, може, пересаджувати. Ще багато після вітру, багато таких листочків попадало. Я вже вбрала, що треба буде. Ну, завтра буде надо починати кардинально оце все носити. Сьогодні у нас заняття, тому я не, навіть не починала. Все це ми переносимо і будемо поубираємо. Всім до побачення, доброго настрою. Всім добра. Пока-пока.
Смотри, картошка. Four. Four. Four.
Фу, англійську повторюю.
Five, five, five.
Five.
Five, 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 five. Six, seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Все, привет.
Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Запоріжжя спали ми, слава Богу, спокійно. У нас сьогодні щось з чимось, і вчора було зранку вітер, такий вітер страшний, пишуть в телеграм-каналі, на Запоріжжя насувається буря. І правда, ми вирішили тому віточки, гілячки всі убрати, бо неймовірний вітер, і я переживаю за своїх цуциків, бо є і старі гілячки, щоб вони як не поранили, скажімо так, да, наших собачок. До половини на дванадцяту хлопці попиляли ці всі гілячі, а зараз на дробілки, спеціально у них така дробілочка гарна, і вони переробляють все. Ви не представляєте, там цілий ліс був цих гілячі цього. Рубічка і Сеня, і ще не виходили гуляти. Ну, я думаю, що чуть-чуть я їх чи сама їх прогуляю на поводочки. А фрешку я вже вигулювала на балці. Да, дівчатка? Ну, я їх не кормлю ще, бо вони ж захочуть зразу в туалет. Да? Захочуть сидіти. Вот. Ну, нічого, я думаю, трошечки хай будуть терпіти трошечки. Сінічку я не запускаю, цю велику собачку, але ви бачите її мордочку гарну, яка там обслюнявлює завжди двері. Ось, оце красотушечка. Сінічка вже поїла і дивиться в планшет, зазирає. Давай, сидіть. Ай, ти моя хорошая. Ось такі красунечки, і тобі щас дам. Сеня теж дам, не забудемо Сеню. Да, дівчатка вже нормально, ще вони гавкали вранці, чули звуки, коли піляли це гіляче, вони чули, гавкали, а потім успокоїлись нормально. Дя, хороший вітер, мені здається, що вітер уже трошечки заспокоїться другий день. Але сьогодні е, зранку, ну це щось було щось чимось, я Ксюшу коли забирала, я її даже сидіть, руками закривала, це воно, знаєте, як ото кружиться, як кружками ідеш, і пил, такий був сильний пил в другому районі, коли я її забирала, я б так двома руками її закривала, в мене чорна футболка сьогодні, а в неї біла. І я так гадаю, що треба буде її простірнути, тому що біла то вона була, а після е, такої пилу, і кажуть же, сидіти по всьому Запоріжжі вітки попадали, і на машину навіть не повезло кому. В Одесі там щось страшне. Вчора Скільки було води після дощу. Да, ну, мабуть, це тому природне якесь явище завтра, а, говорять, навіть в новинах пишуть про те, що завтра а, півня буде, повнолуння, да? На українській мові, якщо я не ошибаюсь, півня називається. А, вот. Це явище буває три-чотири рази на рік. От зараз це буде таке явище. Якось воно з природою зв'язано, може, і оці вітри такі сильні і з цього. Ну, це я так думаю. У нас же все ж є припливи, відпливи, да, все від луни. Все воно впливає. Що, дівчаточка, наелися, скажи, а оставили Сеня? А ось я, бачите, сейчас покажу Сеньку, сейчас я Сеньку дам, вона ж тоже хоче. Уже пригощу нашу хорошу дівчинку. Сильно я їх не кормлю, хлопці все зроблять, підуть, тоді я вже і прогуляю, і покормлю їх. Он у них, бачите, каша з окорочками, от, великі кастрюльки. І нічого страшного, що вони поїдять в, в час, скільки зараз? Зараз половина на першу, і вони поїдять трошечки через, може, півгодинки. Хлопці дуже швидко роблять свою роботу, я думаю, нічого страшного. Ну, вони терпять. В туалет вони ходили, вот Рубі ходила і Сеня, я їх вранці випускала, а Фрешку вигулювала на поводочки. Ксюшка сьогодні такі гарні роздали зошити. Зараз я покажу. У нас таких не було гарних. Ось, наприклад, математика. Дивіться, який він величезний. І ось, що тут є. Такі картиночки, як книжка. Зошит такий, як книжка. Що, боже, приємно, як буде займатися діткам. І також, зараз я покажу, два таких зошити з математики і один, дивіться, який класний з англійської. Щось теж такі, бачите? О, вона вже тут щось покарлякала, бачу, Ксюха. Угу, оце таке. Таке приємне, гарне, дуже гарне. Це вони будуть на англійській рахувати, навіть тваринки. Ой, ну, і що, якщо було що ж. Ну, чорно-білий, ну нічого. Бачите, які зошити. Да, дуже цікаво для діток, мені кажеться, займатися. Малювати в таких зошитах, дивіться. Ну, якщо б ще цвітні були, да, кольорові картиночки, було б ще супер. Ну, в принципі, нічого. Все, отак. Ну, ми платили, ми гроші здавали на ці зошити, ну вони круті. Я кажу, якщо б це у мене таке в дитинстві було. Дуже круті, я думаю, буде їм, діткам, надзвичайно приємно займатися.
Хай стараються. Дітки у нас то онлайн, то вони як ходять, сьогодні пішли в школу, то опять у них онлайн. Ну так, чередують у них, бо ми ще, бачиш, виходимо в стан онлайна, і ще не всі школи, і багато зі мною знайомих, у них ще онлайн учоба. І хочу сказати, що онлайн тяжче. Ну, нам, батькам, тяжче, бо ми контролюємо дітей. Я, наприклад, в кухні вранці щось готую, ну, так як у неї вранці уроки, коли онлайн, ну, я якось і не можу. Це ж я буду, звуки різні будуть, і кастрюлі там буде все чутно, все одно ж там мікрофончик то включається, то виключається, тому це таке якби.
Да, фрешка, залезай под диван.
Ну, нічого, аби мир був, то все буде добре. Фрешка вже випрошує кусочок піци. Да, моя хороша? Ой, бузю, оці такі очі гарні у нас, да? Оці такі очі. Моя лопатусика. І Рубіка красивая, да? Так хочеться її покупати, але я знаю, що це все напрасно. Купаю її, а вона потім знову пачкається. Моя Люба, моя хороша девочка. Скоро покормлю, скоро, мои девочки, скажи, соблазняйте тут запахами, да? Ну, покормлю уже. Всім чудового настрою, здоров'я, добра, хай буде все гаразд. Все, хай вас ваші бажання добрі, миле все хай. Хай саме-саме ваше бажання здійснюється. А у нас бажання саме таке сильне, одне на всіх. Це мир. До побачення. О, тепер буде світліше, більше буде місця. Ось такі справи. Роботи у Тані багато. Тепер загрібати і ще треба буде колючки, щоб покосити. Ось так. Тепер якось так все виглядає. Ну, це все треба буде вбирати. Завтра почну. Зараз уже з Ксюшею займаюсь. Дороблюємо там домашні завдання. Рубічка бігає, я їх всіх вигулювала сьогодні за межами двору, бо люди працювали. Ось, зараз ще всіх вітаю. Тепер уже немає тут цього деревця. Це дерево, бачите, спиляли його, яке було. Його п'ять разів піляли, один раз під піньок. І це дерево якесь, воно просто не вмираюче, безсмертне, воно вже відростало багато разів. Но в цьому році такого ще не було, воно просто було височезне.
І воно заважало, там іде у нас шнур інтернету, провод, і дуже заважало. Да, і тінь, дуже велика була тінь. Вона <laughs> відросте ще, думаю, якщо пеньки ми нічим не замастимо, підскажіть, чим можна замастити ті, бачите, як у відросточки, пеньочки такі. Бо воно відросте на слідущого року теж і дуже швидко. Оце стільки, бачите, гілля, скільки багато гілочок. Повбирали по всьому садочку. Ну, не всі дерева, вішенки ми не трогали. Молодці, так вони швидесенько. Зараз половина на дванадцяту, вони стільки роботи переробили, молодці хлопці. Вийшли ми на вуличку. Знову у нас повітряна тривога. Ксюшка теж вийшла. На кон... Я її забрала з того планшета. Будемо зараз грати.
Играть, играть, играть.
Просить, ми зараз будемо вдвоєм грати. Добре, зараз обережно давай. Я там зараз відкрию, доця, отойди, а то тріщить огоньочок. Тріщить дуже огонь. Ой, як класно. Дуже люблю біля багаття сидіти, але він так тріщав. Зараз трошки від, вже він успокоївся. Собаки з нами теж лежали. Вони такі лінтяюги, коли жарко, вони не хочуть йти на вуличку. Зараз вийшли з нами, граються. І сьогодні якийсь треш, тривоги за тривогами. Це не дуже приємно, <clears throat> але це реальність. Наша реальність. Рубіша, ти опять що-то жуєш? Дивіться, на траву їсть. Моя ти курочка, дякую тобі. Зараз ми травки. Давай, Ксюш, нарвемо травки для Рокси. Я все хочу нарвати, забуваю. Все мене щось відволікає. Будемо зараз грати, Ксюшечка так просить. Ти моя дівчинка. Вони вже... Що там мушка на тебе сідає, да? Давай, зганяємо. Сьогодні і вчора стільки мух було у нас в хаті. Я сама здивувалася, чому ті мухи літають. Ну, мабуть, холоди будуть, якісь там погода буде мінятися.
Пожалуйста, открой играть с тобой.
Та зараз уже будемо відкривати.
Играть.
Ксюшечка, бери.
Мама, а как ты будешь?
Я не повинна бачити карточку, доць. Угу. Береш одну карточку і дивишся, тільки ти дивишся. І ти мені задаєш, ну, ти мені говориш, яке воно. Наприклад, наприклад, це там, хай буде зонтик, да, якого кольору, коли його можна брати, для чого його беруть. Угу. Давай, ти мені такі запитання наводь.
У меня же два есть пистолет.
<laughs> Ксюша, ты не говори, ты не рассказывай секреты.
Я не буду.
Рубі домі... це собак домінує. Рубі не домінує, це вона так, що ти їй не нравится, і вона її типа успокаивает. Рубі.
Так, что буде?
Одненьку бери, доця, вже не це, не перебирай. Одну взяла і добре.
Для тебя.
Франь, ти мої, пожалуйста, гортензії. Давай.
Это зеленое?
Ні, не зелене. Треба починати з того, це предмет чи людина треба починати.
Да? Это, наверное, овощ.
Ні, не овоч, це предмет.
А, да,
Військовий. Предмет військовий.
пистолет, пистолет.
Молодец, ничего себе, ну, оружие, да.
Я же я уже видела пистолет в карточке.
А, потому ты знаешь.
Я все смотрю. Я, я знаю, что там такой пистолет.
Ой, яка умничка, молодец.
Там есть аж два пистолета.
Ого. Давай.
Так, сложи карточку, где все.
Ти мені загадуй, будь ласочка. Сейчас.
Так, давай.
Давай.
Подсказка, с этим папа работает.
Предмет?
Ну да.
Так. Що їм роблять? Щось. Е... А, ну, конечно, комп'ютер, да? Телефон, комп'ютер, калькулятор.
Не-не. Не-не.
Ну, ти показала, як клавіатура, наверное, да?
<laughs>
Ура! <laughs> Бачиш, не...
Биу, би, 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 биу, ре, ре. Играться, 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 играться. Вот эти свои зубы сразу.
Сейчас, значит, сейчас будешь зубы чистить.
Да, эти сразу.
Ай-яй-яй, ты шо, девочка красивая, зубки не чистишь? Не, дорогая, зубки надо чистить.
Так, давай ты теперь загадывай.
Давай. Давай, сейчас я буду тебе загадывать. Ой, мои красоточки, они такое вытворяют вообще. Ничего, боже, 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 какая любовь у них. Целуются прям.
Давай ты теперь.
Давай. Ты не мальчик.
Ага, давай.
Ты стерилизована, ты девочка все равно. Что ты творишь? М? <laughs> Смотри, что творит. Вытворяет чудеса. Девчули? Ох и девочки.
Брехня, мне жопу.
Уж поскромнее. <laughs> Ой, банда, блин. Банда. Что они вытворяют, а? Балованные девчонки, да. Вот Сеня у нас очень серьезная девочка. Грациозная королевская собака, да. Не то что они, шавки.
А давай играть.
Да? Шавки они. Хо-хо-хо. Давай еще, давай. Я подую тебе в носик.
<laughs> Видишь, она не любит, когда ей в носик дуют. <laughs> Так, Сеня, ямки не рой. Еще рано ямки рыть. Сеня, иди сюда. Проказница. А давай Руби. Не, Рубичка хорошо, она ничего, никак не реагирует. А вот Сенечка не любит, когда... Видишь, Сеня не любит, когда ей дуют, задувают ей в носик. Ой. Кольнула.
Потому что у нас нету сегодня.
Все знает, да? Это какая ты хитрая. Сегодня, кстати, с утра так птички пели красивенько вообще.
Я сначала вот так сделала. Я сначала вот так. Так, давай уже.
Рубишка, ты снова очки строишь, да? Глазки строишь. Руби, красотуся. Минеральная вода щипается, да?
А вот.
Ой, аккуратно, горлышко, чтоб не болело. Мы сегодня таблеточки купили. А, исландский мох от боли в горлышке. Ну, мы всегда подкупаем, если в аптечке заканчиваются таблетки, всегда стараемся купить, чтоб было все. Моя ты девочка красивая. Рубика, хвост вот этот. Этот хвост такой у нас замечательный. Приятного аппетита, зайка. Красотуськи мои. Солнышко уже практически село. Ты что делаешь? Ты что делаешь, а? Лапой меня трогает. Боже мой. Руби, ну не до такой же степени. Дайте мне йогурт, я на все согласна, да? Я на все согласна, дайте мне, пожалуйста.
А не она.
Давай ей немножко дадим йогуртика, да, сейчас в тарелочку. Так просит, такая замечательная, да. Ах ты такая залетяете. Нет, так нельзя. <laughs> Мы сейчас тарелочку. Сейчас я дам тарелку. Ну ладно, выпросила, да. <laughs> Ксюшка, смотри, как надо. Так, хоп. Просто половинку ей вылей, и все. Ой, Руби, тебе повезло.
И еще пять. И больше не будет.
<laughs> Ой, как много. Какая ты щедрая, Ксюша, и добрая девочка. <laughs> Очень прям много. В кавычках. Приемного.
Обожаю свою.
Ой, зойка, скажи, мне мало. Маловато будет, мама. Да еще.
Ладно, выпустила.
Выбросила еще, да. О, боже.
Да, блин. Где тарелка, Робби? Дай тарелку.
Це, давай, питай. Це предмет чи людина, питаєш?
Это, наверное, овощ, когда и фрукт, да?
Ні, це предмет.
Ага. Розетка.
Він в тебе в портфелі
Карандаш.
був. Ні. Великий, більше. Прямокутної форми. Прямокутне. Предмет прямокутної форми.
Я здесь помнить буду.
Там багато цікавого.
Да.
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 Хто часто користується цим предметом, того багато розуму.
Пенал. Тетрадка.
Не тетрадка.
Книжка.
Да. Супер. Молодец.
Да.
<laughs> А ты лапочка.
Ну все. А ты...
<laughs> Ксюша, на кухне. Не микроволновка. Теплее, уже теплее.
Футбол. Футбол?
Футболка нет. <laughs> На кухне футболки нет.
Одевать.
Нет. Готовят кушать там. Ксюша, сейчас упадешь. Ксения, возьми себя в руки.
Шортики.
<laughs> Ксюха, нет. Будь здоров. Ну и скажи, байдуся. Мама меня любит, мама меня гладит, мама меня обнимает сильно много. А ты какашка. Вот так. Боже мой, моя ты девочка. Посмотри, она лапку тебе дает.
Помогите.
Погла, иди ко мне, мне давай лапку. Моя лапочка. Боже мой. Иди ко мне, моя собака.
Помогите мне на, на пузо.
Иди моя. Ничего страшного, я постираю потом. За йогурт на все согласна. Да? Давай же, будем тебе пузо чесать. Давай. Пузо. Где твое пузо? Где твое пузико? Где? Где? <laughs> Ксюха.